Вітаю вас, дорогенькі мої! З вами традиційно я, Крістіна Коссова. Хочу, перш за все, привітати вас з Великоднем. Хочу побажати усім світлих свят та світла у вашому серці, адже я думаю, що перемога наша дуже скоро. Перейдемо з вами, дорогенькі, до перегляду міст, безпеки міст, які ви мені пишете у моєму телеграм-каналі. Тож, хто не встиг іще підписатися у телеграм-канал для того, щоб я розглянула саме ваше місто, неважливо воно велике чи маленьке, ви можете долучитися до нього. Так само підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. Отже, давайте спочатку глянемо в загальному цей тиждень для України без прив'язки до якогось певного міста. Тому що ворог обіцяв стишитися на Великодні свята, але ж ви знаєте, як воно відбувається насправді. Тиждень для України буде середній по важкості. Не подобається мені кінець тижня, і Єрофант, і 21 аркан свідчить про те, що можуть розпочатися знов активні дії зі сторони ворога і активні удари по нас. І зараз будемо переходити до міст. Бачу, ви мені тут написали дуже багато, біля 150 коментарів. І хочу зазначити, що тільки цього тижня я і ваша улюблена Таня Гай підготували для вас четвергову сіль. Ходи сюди, ходи до мене, котик. Підготували для вас четвергову сіль, яка має очисну та захисну реакцію. Був тільки один день у цьому році для того, щоб її підготувати. Придбати її можна буде тільки на протязі декількох днів, тому що ми не змогли її зробити дуже багато для вас. Отже, ось така чудова пляшечка. Тут є чарівна сіль, яка зможе вам допомогти у ваших питаннях, за якими ви до нас так часто звертаєтесь. Замовити цю сіль можна буде за посиланням під цим відео. Отже, а ми з вами, дорогенькі, поїхали дивитися міста. І перше моє місто – це є Львів. Очікували дуже серйозного удару, якого не було. І це є дуже добре. Під кінець тижня тривоги посилюються, але конкретно Якихось обстрілів для Львова я не бачу. Наступне місто будемо дивитися Дніпро. Давайте не забувати з вами, що це перемир'я ворог зробив тільки для того, щоб приспати Трампа, щоб з нього вициганити для себе якісь умови набагато кращі. І для того, щоб нас підставити, розумієте? Тільки для цього. Але це ми обговоримо у новинах. Погнали на Дніпро. Під кінець тижня можуть бути посилені удари, карти є погані. Запоріжжя наступне місто. Запоріжжя. Якась у Запоріжжі буде трагедія, не пов'язана з війною. Середа, четвер. Під кінець тижня обстріли посилюються. Ворог буде нас підставляти, що це ми не дотримались, що ми щось не так зробили, або буде говорити, що ми самі себе обстріляли. Просто я хочу, щоб ви до цього були абсолютно готові, мої дорогенькі, а не з метою, щоб щось сказати не так чи залякати. Ну, хто на мене підписаний давно, то ви в курсі, як я веду свої ефіри і як я веду свій блог. Бориспіль дивимося. Під кінець тижня мені фонить, от з самого початку ми глянули Україну під кінець тижня, і тут мені фонить під кінець тижня. Може бути посилена атака. Дивимося Кривий Ріг, просить Яна. Будь ласочка, не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Завтра вівторок, і ми зробимо цей розклад по перегляд по безвісти зниклим. Переходьте в телеграм, і там ви знаєте, на яку годину і коли можна буде писати ваше питання. Кривий Ріг. Пошкодження іде з четверга, п'ятниці, можуть бути прильоти, щось може бути пов'язано із водою. Так, зниклих безвісти ми тут не переглядаємо, переглянемо завтра. Миколаїв просить подивитися Людмила. Взагалі на Миколаїв у них якісь такі неприємні плани. Не можу сказати, що от воно от-от вже, але на Миколаїв мені карти нагнітаються. Дивимося Бучу. Буча.
Середа, четвер. Може бути обстріл, може бути якийсь доволі таки потужний вибух у Бучі. Так, зараз шукаю наступні. Харків дивились. Нікополь. Дивимося Нікополь. Може, я всіх вас впізнаю тут у себе в телеграм-каналі. Дуже добре, людей дуже багато, тому долучайтеся. Нікополь. Щось буде пов'язано з комунікаціями. Може ворог влучити в якусь комунікацію, і це може відбутися у середу. Щось може бути пов'язано із дитячим закладом. Але це от Нікополь і десь ще в радіусі Нікополя так само. Щось пов'язане може бути з дитячим закладом. І кінець тижня четвірка, так само карта ця мені не дуже подобається. Так. Херсон дивимося. Херсон стабільно погано, постійні вибухи, постійні нападки ворога, тобто Херсон нічого доброго, на жаль, мої дорогенькі, на Херсон я вам не скажу. Охтирка. Охтирка, між іншим, часто ви мені пишете, і я переглядаю Охтирку. Дивимося, Охтирка. Кінець тижня для Охтирки може бути напружений, і там може відбутися якісь такі події, пов'язані з війною, такі, про які не говорять у засобах масової інформації, і ми про це можемо дізнатися пізніше. Так, поїхали далі, дорогенькі. Київ. Дивимося Київ. Кінець тижня на предмет уламків буде працювати ППО, воно може бути якось невдало може бути збито, але, чесно кажучи, жертв не бачу поки що, і це є дуже-дуже для нас добре. Так само можуть цілитись у якісь комунікації, не впевнена, що вони у них влучать. Зараз ворог трошки має інший план. Зараз те, що він трошки затаївся, те, що він дав, знаєте, таку присмачку Трампу, це ще нічого не означає, адже ми з вами розумні і ми розуміємо, що Московія так просто сама по собі таких рішень не приймає, що це все є гра. Але будемо розглядати. Так, Шостка, Сумська область.
Кінець тижня випадає диявол, випадає п'ятірка, це означає, що будуть обстріли. Далі. Чернігів. Дивимося Чернігів. Карта вежі, але карта вежі переноситься на кінець тижня. На Чернігів у них може бути план по наступу, але наразі я його не бачу. Це трошки у інших, більш таких дальновидних планах ворога. Межова Дніпропетровська область. Просить подивитися Єлена. Геть погані карти мені на Межову. Ієрофант, трійка. Трійка – це означає дуже, тобто дуже багато дрібних прильотів, тому, будь ласка, будьте обережні. Так, Охтирку дивилися, Дніпро дивилися, Київ дивилися, Житомир. Житомир. На Житомир нічого не бачу такого, тільки кінець тижня випадає п'ятірка, але в сукупності з тими картами, які тут є, вона ще більш-менш, ну, можу сказати, що він ще Житомир спокійний. І дивимося Одесу. Недавно ми були з Танечкою в Одесі, ви знаєте, ми викладали різні сторіс. В Одесі я буду через місяць, тому хто хоче до мене попасти особисто на консультацію, будь ласочка, ви мені пишіть і записуйтесь заздалегідь. Прекрасне місто, прекрасне море, прекрасні люди. А таксісти дуже смішні. Мені, як людині з Західної України, було це дуже наблюдати, дуже смішні і такі незвичайні одесити. І так дивимося Одесу. Ми бачили, між іншим, як над морем летіли дрони. Я хочу вам сказати, це чи що це летіло, я не знаю, ну щось збивали, це було дуже жахливо. І хочу сказати, що історія для Одеси може повторитися, можуть бути прильоти, але жертв для Одеси я не бачу. Так. Що у нас далі? Харків дивилися. Зараз по районах трошки пізніше. Кам'янське, Дніпропетровська область.
Щось може відбутися, не пов'язане з війною. Тут така цікава карта. Можуть загинути от відразу людей 5-6, але я не впевнена, що це пов'язано з війною. Так деколи показує мені такі якісь випадки і якісь такі негаразди, які можуть бути у місті. Кропивницький, дивимось. Я колись теж була дуже багато разів у Кропивницькому. Гарне місто Кропивницький. Тільки кінець тижня напружений, напружений трошки, тому що буде щось пролітати вповз, але в загальному для Кропивницького нічого такого я не скажу. Не скажу. Івано-Франківськ. Карти досить позитивні. Далі, Рівне. Під кінець тижня напруга, щось пов'язано із цвинтаром, можливо, чи будуть хоронити когось такого відомого, щось пов'язано із цвинтаром, але це не прильот. Якщо мені показує, значить я мушу це сказати, значить воно для когось є важливо. Ніяку інформацію я не говорю, аби вам говорити. Якщо воно йде, значить комусь це потрібно. І напишіть мені дурних коментарів, повилазили, де ви були. Я 15 років працюю у цій практиці. А те, що з війною тарологи стали дуже популярні, вибачайте, в нас просто така ситуація в Україні. Ми ні звідки не повилазили, ми були завжди. Так. Далі, далі. Кременчук. Пов'язане щось буде із військовим, пов'язане буде з якоюсь великою аварією, але не з війною. Для Кременчуга нічого з війною не бачу. Але так, як я у карт питаюся, яка є небезпека, тому і показує мені якісь ситуації, які вже не пов'язані з війною. Щось може відбутися, але не на тему війни. Дивимося Суми. Для Сум може бути обстріл, починаючи з середи четверга, може бути більш напружено, якось ще початок тижня більш-менш тихенький. Так, дивлюся, тут просто повторяються міста. Так, дивимося Марганець. Дивимося Марганець.
Нічого не бачу, чесно кажучи, якось можна допустити, що ворог тимчасово змінив свою тактику. Наступне місто ми дивимося Хмельницький. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій телеграм-канал для того, щоб я розглянула саме ваше місто. Не знаю, там щось, якась чи трагедія відбулася, чи що на пасхальні свята ніхто там не помер, бо якісь такі мені карти йдуть як заднім числом. А для Хмельницького такої загрози конкретної я не бачу, але тривоги під кінець тижня посиляться. Так, Конотоп, Сумська область. Під кінець тижня може бути щось одне гучне. Полтава. Середа, четвер може бути гучно, може щось бути одне, може бути невдало збите. Тому що йдуть карти трійка мечів, а це означає, що воно отак от розлітається. Ну, так, по крайній мірі, я трактую особисто у своїх розкладах. Так, дивлюся, повторяються місця. Охтирку дивилися, Запоріжжя дивилися. Дивимося Луцьк. Для Луцька нічого не бачу. Кривий дивилися. Так, це дивилися. Так. Рівне дивилися. Ну що ж, дорогенькі, так, міста я переглянула, які ви мені писали. Тож, будь ласочка, не забувайте, що разом ми є сила. Тому я дуже бажаю завжди вас підтримати у своїх розкладах. Дослухайтеся, будь ласка, до моїх порад, до порад інших майстрів, які вам подобаються. Не нехтуйте укриттями. Не забувайте, будь ласочка, що є прекрасна захисна сіль, яку можна купити за цим посиланням, яку ми робили разом з Танечкою Гай. Долучайтеся до всіх месенджів, тому що разом нам набагато краще і безпечніше. З вами була я, традиційно, Крістіна. Побачимося завтра, думаю, зробимо стрім. На все добре.